Друзі, е, сьогодні я біля катедри, куди ходжу е, е, на службу Божу щонеділі. І сьогодні тут проводять flea market, де продають різні вживані речі. Flea market, flea, тобто блоха, блошиний ринок. Але також тут е, я сьогодні виставив різні українські речі, також шеврони хлопці передали з фронту, і е, всі вилучені кошти підуть на е, З С У е, моїм друзям, які воюють в різних бригадах. Добра традиція в Америці, що відбуваються різні фестивалі, е, також різні ярмарки е, влітком, також е, перед Різдвом. А зараз, відколи в нас йде повномасштабна війна, повномасштабне російське вторгнення, українці стараються всі ці заходи, які десятками років відбуваються, всі присвячувати збору коштів для наших З С У. І сьогодні я спробую себе у ролі, як то кажуть, вендора на ярмарці, продаватиму різні скатертини, шеврони з фронту і, надіюсь, зберемо. Я продовжую на flea market різні штуки, що передали мої друзі, мої вчителі, викладачі, батьки, різні речі, і за вилучені кошти підуть на допомогу Збройним силам України. Flea market продовжується. Знаєте, друзі, я ніколи не чувся бізнесменом і ніколи ним не буду, напевно. Але для З С У, як то кажуть, можна і танець живота навчитися, як то жартувала одна військова зі мною.
Що ж, друзі, flea market завершився. Е, Був три дні, е, два, двоє вихідних. Загалом вдалося зібрати біля тисячі чотириста доларів е, для воїнів З С У. Різні речі продав. Був цікавий досвід, багато спілкувався з американцями про Україну, що міг розповів, і спробував себе в новому амплуа. Але, як жартую з військовими, як треба, то і танець живота танцюємо. Головне, щоб принести користь нашим воїнам і допомогти їм зберегти життя і знищувати ворога на нашій землі. Слава Україні!